Міжнародні фонди радо йдуть на співпрацю зі Львовом. Впродовж трьох років «Самопоміч» спільно з Європейським Союзом робитимуть владу відкритішою для мешканців.
Ми часто чуємо скарги від знайомих та сусідів про неналежне обслуговування в органах місцевої влади. Яким воно є насправді та як його покращити, ми вирішили дізнатися в простих львів'ян.
Основною проблемою є це присутність черг. Іноді так розраховуєш, що там за ну, десять хвилин на людину, а воно виходить по півгодини.
Деколи буває, коли тут аншлаг, то відповідно і люди нервуються, і працівників нервують, і буває. Затримка в тому, що черга, а завжди буває ті, що хочуть йти без черги.
Всі дороги ведуть до Львова. Європейський Союз взяв наше місто як приклад і поширюватиме його практику доступності послуг влади до мешканців п'ятнадцяти міст України. Протягом трьох років проект реалізовуватиметься об'єднанням «Самопоміч» та Львівською міською радою.
Якісне надання цих послуг є надзвичайно важливим, щоб громадянин відчував, що влада готова, надава-, ну, готова до діалогу з ним і готова покращувати свої послуги, які вона зобов'язана йому надавати.
п'ятдесят чотири відсотки громадян України не задоволені якістю послуг міської влади. Незручний графік прийому громадян, відсутність елементарної поваги чи незалежної інформації, довжелезні черги. Зі всім цим стикається кожна людина, яка хоче отримати звичайну довідку. Що робити в такому випадку?
І коли одна по одній людині буде щось добиватися, це дуже тяжко для людей, бо вони тратять багато часу і енергії, і для міської ради не може зранку до вечора до них стукати люди і вимагати «зробіть це так, а це переробіть так». Тому цей проект передбачає, що громадська організація збере активних людей міста, і ми разом будемо працювати з міською радою над покращенням послуг.
Кредо мешканців – хто стукає, тому й відчинять. Але головне, щоб вас не лише почули, а й відреагували на ваші потреби. А чіткість, в свою чергу, передбачає наявність чітких, прописаних процедур вирішення типових скарг та проблем.
Готовність міської влади приймати цю реакцію громадян, тобто розробляти якісь певні механізми, чіткі адміністративні процедури для того, щоб та думка, яка отримана, вона дійсно не просто була вислухана, а вона була стимулятором до дій.
У рамках проекту місто Львів та «Самопоміч», зокрема, стане прикладом для п'ятнадцяти громадських організацій з усієї країни. Адже у Львівській міській раді мешканці можуть без вертушок прийти на прийом до посадовців. Результат проекту за три роки – це реальна можливість мешканців впливати на якість надання адмінпослуг владою.
Ми переконані, що через три роки за підтримки Євросоюзу, за підтримки програми Організації Об'єднаних Націй, ми досягнемо такого рівня, коли мешканці міста Львова будуть дуже задоволені якістю адміністративних послуг. Коли ти маєш якусь справу до міської ради, довідку, папір, ти хочеш отримати якусь послугу, то ми зробимо все можливе, щоб ти міг це отримати нормально, ввічливо, швидко, якісно.